Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Осінь – пора, коли природа готується до спокою. А ми, господарі своїх ділянок, маємо подбати про те, щоб навесні наш сад прокинувся здоровим, сильним і готовим до нового сезону. Сьогодні я розповім вам про один перевірений, але, на жаль, часто недооцінений метод – осінню обробку саду сумішшю купоросу та сечовини. Це не просто профілактика, як весняне оприскування, а справжня санітарна чистка, яка допомагає знищити все шкідливе, що залишилось після сезону – грибкові хвороби, личинки шкідників і джерела інфекцій, які можуть прокинутися разом із першим теплом. Після того, як дерева скинули листя і перейшли в стан спокою, на їх корі, у тріщинах, у залишках опалого листя залишається цілий невидимий світ. Спори парші, моніліозу, плямистостей, борошнистої роси, личинки плодожерки, попелиці, щитівки, листовійки. І все це прекрасно зимує, чекаючи весни. А потім садівник дивується, чому знову хвороби, чому молоді пагони сохнуть, чому врожай падає. А відповідь проста – восени не було проведено глибокої обробки. Якщо ж зробити все правильно, то навесні сад прокинеться майже здоровим. Купорос і сечовина – це не просто хімія, а потужний дует, який працює комплексно. Купорос дезінфікує поверхню кори, знищує грибки, мохи й лишайники, а сечовина добиває залишки шкідників, прискорює розкладання листя і навіть підживлює землю азотом, який навесні стане чудовим стартом для нового росту. Багато хто питає, чому саме поєднання цих двох речовин вважається найкращим? Справа в тому, що купорос – це загальна назва солей міді або заліза. Обидва варіанти мають фунгіцидні властивості, тобто знищують грибкові інфекції. Мідний купорос чудово бореться з паршею, плямистостями, кучерявістю листя та іншими грибними хворобами. Залізний купорос, крім цього, допомагає очистити старі дерева від моху та лишайників, а ще насичує рослину залізом, мікроелементом, який сприяє кращому обміну речовин. Сечовина ж – це універсальний азотний препарат.
У високій концентрації вона спалює спори грибів і яйця шкідників, працюючи одночасно як фунгіцид і інсектицид. А коли розчин потрапляє в ґрунт, він діє як добриво. Навесні цей азот стане першим поживним джерелом для прокидаючихся дерев і кущів. Саме тому комбінація купоросу і сечовини дає подвійний ефект – знезараження та живлення. Дуже важливо не поспішати з обробкою. Проводити її треба лише тоді, коли всі листки вже впали, а температура тримається близько нуля, але ще не нижче мінус п'яти градусів.
Це період, коли дерева вже сплять, сокорух зупинився, тому навіть концентрований розчин не завдає шкоди. Якщо зробити обробку раніше, листя отримає опіки, дерево почне витрачати сили на загоєння ран, а не на підготовку до зими. Ідеальний день для такої роботи – сухий, безвітряний і з температурою близько нуля. У дощ або перед опадами обробку робити не можна, розчин просто змиється і всі зусилля підуть на нівець. Тепер поговоримо про практику. Для приготування суміші на відро води, це десять літрів, потрібно взяти близько п'ятисот грамів сечовини та три-чотири сотні грамів мідного або залізного купоросу. Спочатку обов'язково розчиніть купорос у теплій воді, окремо, не в металевому відрі, бо метал вступає в реакцію з сіллю. Потім у іншій посудині розчиніть сечовину. Лише після цього з'єднайте обидва розчини і долийте води до повного об'єму. Якщо зробити навпаки або кинути все відразу, можуть залишитися нерозчинені кристали, які заб'ють обприскувач. Готувати розчин слід безпосередньо перед використанням. Він швидко втрачає свої властивості, тому зберігати довше доби не варто. І пам'ятайте, хоч дерева вже сплять, для людини ця суміш лишається небезпечною. Обов'язково одягайте рукавички, окуляри, захисний одяг і хоча б марлеву пов'язку. Не варто нехтувати безпекою. Розчин концентрований і може викликати подразнення шкіри або дихальних шляхів. Оптимально обробляти сад із самого верху, починаючи з верхівки крони і спускаючись донизу.
Не шкодуйте розчину, він має стікати по гілках. Важливо, щоб кора була рівномірно змочена, особливо у тріщинах і розвилках. Саме там зимують шкідники та грибкові спори. Не забудьте про стовбури, про нижню частину дерев, а також про кущі смородини, малини, агрусу. Їх теж треба добре оприскувати, адже на старих пагонах зберігається багато інфекцій. Не менш важливо обробити і ґрунт навколо дерев. Там залишаються опале листя і плоди, які є осередком інфекцій. Сечовина допоможе їм швидше розкластися, а разом із тим знищить грибкові спори, що зимують на поверхні. Дехто поєднує осінню обробку з побілкою стовбурів. Це розумний прийом. Спочатку оприскування, потім через день-два, коли кора висохне, побілка. Вона не лише захищає від сонячних опіків і гризунів, а й закріплює ефект купоросу, створюючи додатковий захисний шар. А тепер поговоримо, що саме варто обробляти. У першу чергу усі плодові дерева – яблуні, груші, вишні, сливи, абрикоси. Також обов'язково обробіть ягідники – смородину, агрус, жимолость, малину. Ці культури часто уражуються борошнистою росою, антракнозом, плямистістю чи почковим кліщем. І саме восени можна знищити джерела цих проблем.
Декоративні кущі, такі як троянди чи бузок, теж не варто оминати, якщо вони хворіли влітку. А ось хвойні дерева і вічнозелені кущі обробляти не можна, вони не переносять таких концентрованих розчинів. Молоді саджанці до трьох років теж варто щадити, їх кора надто ніжна. Для них краще робити слабший розчин або використати лише сечовину. Є ще один момент. Після обробки обов'язково приберіть усе опале листя. Якщо воно залишиться під деревом, то навіть попри оприскування у ньому збережеться частина інфекцій. Найкраще листя спалити або закласти у компост. Але перед цим обов'язково полити сечовиною, щоб пришвидшити розкладання і знезаразити. Навесні різниця буде помітна з першого погляду. Дерева, які восени пройшли обробку, прокидаються чистими, без хвороб, мають міцні бруньки і рясне цвітіння. А ті, що залишилися без уваги, часто одразу втрачають частину листя через паршу, плямистості або моніліоз. Багато досвідчених садівників кажуть, варто один раз восени добре обробити сад і навесні робити менше оприскувань. Витрати сил, часу і препаратів зменшуються в рази, а урожай стає стабільнішим. Купорос і сечовина – це прості доступні засоби, які можуть замінити цілу низку дорогих фунгіцидів. Але пам'ятайте і про типові помилки. Найпоширеніша – занадто рання обробка, коли листя ще не впало. Це шкодить деревам і зводить на нівець увесь ефект. Друга – робота по вологій корі або під час дощу. Препарат просто не встигає подіяти. Третя – економія розчину, коли садівник лише злегка змочує гілки. Така поверхнева обробка не знищує спор. Четверта – неправильне приготування суміші, коли все сиплять одразу в одне відро. І, звісно, ще одна помилка – відсутність захисту у самого господаря. Якщо ж уникнути цих промахів, результат перевершить усі очікування. Сад буде чистим, кора блискучою, без моху і лишайників. Повітря після обробки свіже, без гнилої вогкості, яка часто залишається після дощів. А найприємніше – відчуття, що ти справді допоміг своєму саду оздоровитися. Підсумуємо. Осіння обробка купоросом і сечовиною – це проста, але надзвичайно ефективна процедура. Вона одночасно очищує, знезаражує і підживлює. Всього один раз на рік. І весною ваші дерева віддячать рясним цвітінням, а врожай буде помітно більшим.
Тож не відкладайте цю справу на потім. Дочекайтесь, коли дерева повністю скинуть листя. Виберіть сухий день, приготуйте розчин і ретельно обробіть кожен кущ і стовбур. Зробіть це з душею, як для себе. І навесні, коли ваш сад прокинеться здоровим і сильним, ви відчуєте справжнє задоволення від своєї праці. Нехай ваш сад буде міцним, чистим і родючим, а кожна осінь не часом прощання, а часом турботи і любові до землі.